Футзалісти «Урагану» ефектною перемогою розпочинають сезон у екстралізі. Великий футбол повертається на міський стадіон «Рух». На міському озері молодь та ветерани бігали заради здоров'я. За новими здобутками у новій формі народний футбольний клуб «Ураган» представив ігрову форму на наступний сезон. Традиційні кольори футболок та шортів, в яких ураганівці виступатимуть вдома, незмінні – червоно-білі. Водночас змінився спортивний партнер. Екіпіровка тепер провідного виробника одягу фірми Nike. Всесвітньо відомий бренд вже надихнув гравців на найвищу ціль – чемпіонство.
Форма дуже нам подобається, і для нас це щось нове, що от представлення форми. І я надіюся, в цій формі ми станемо чемпіоном України.
Одразу після презентації форми відбулося знайомство з новачками клубу. Таких в цьому сезоні три – українці Ільдар Макаєв, Сергій Якунін та Орест Боргун. Останній потрапив до основної команди з дублю.
Для мене це великий крок вперед насамперед. І я дуже дякую всім, хто повірив в мене. Буду старатися оправдати всіх, всі, ну, от насамперед те, що ну, повірив в мене президент, тренер.
Президент клубу Олександр Бубен переконаний, у новому сезоні «Ураган» і далі демонструватиме видовищну гру, а головне – результативну. Адже завдання незмінні – чемпіонство в регулярному турнірі та кубку.
Потрібно приходити і болівати за цю команду, тому що ця команда, я знаю, я впевнений в цьому, я від них вимагаю, тренери вимагають, і гравці це відчувають, що вони будуть демонструвати е, видовищну і, головне, результативну, ефективну гру. Вони будуть багато забивати, багато цікаво е, грати.
А знайомство нових гравців з болівальниками, вважає президент «Урагану» Олександр Бубен, відтепер має стати традиційним. Впевнений старт. Футзалісти місцевого «Урагану» у першій грі сезону виправдали очікування вболівальників і впевнено перемогли у Луганській Л Т К. Свою гостинність івано-франківці демонстрували лише до шістнадцятої хвилини, а далі взялися кувати перемогу. Першим забив Петро Шутурма, а в другому таймі забивали Андрій Сімка та Роман Кіндратів. За рахунку три нуль луганчани змогли відквитати гол престижу, натомість прикарпатці забили ще двічі. Зробив це з десятиметрового бразилець Роніньо, а крапку у грі поставив Тарас Королишин. Тож п'ять один і «Ураган» після першого туру очолив екстралігу.
Все-таки майстерність гравців команди «Урагана» набагато вища, ніж наших хлопців, але в бажанні, в тактичному плані я б не сказав, що ми їм уступили. Я просто можу сказати, що все-таки ем, так можна сказати, що не забиваєш ти, забивають тобі. У нас було достатньо моментів, достатньо ключових переломних моментів, де повинні були гравці забивати. Ну, зрозуміло, не хватило там Мануїнку гол забити, е, там той же Разуванов, е, той же Лизик. У нас дуже багато, ну, сто відсотків голів просто не використовувалося.
То, что там комбинации мы наигрываем, там наигрываем разные выходы из прессинга, позиционную атаку, там контратаку, но это все равно все должно быть как единое целое. Поэтому два человека в четверке, ну в пятерке, да, так скажем, у нас новых, поэтому я считаю, что все нормально. То есть, в принципе, нет пока никаких там неурядиц, что вот нет сыгранности, еще нет ее до, до такой степени, там, до автоматизма, понятно. Но мне нравится, в принципе, сыграли они нормально. То есть, если команда выиграла, это все равно, значит, все сыграли хорошо.
В інших матчах туру зафіксовані такі результати: Єнакієвець «Спортлідер» три два, Енергія «Локомотив» один один. Прикарпаття залишилось без останнього професійного клубу у футболі. Днями своє існування припинила калуська жіноча команда «Нафтохімік». Причина – відсутність коштів на утримання клубу. Про це інформує офіційний веб-портал «Нафтохіміка». Останньою грою калушанок стала зустріч з Іллічівкою. Вона завершилася перемогою з рахунком два нуль. Загалом впродовж одинадцяти турів діючий володар Кубку України зазнав лише однієї поразки. Найближчим часом, найвірогідніше, гравці «Нафтохіміка» отримують статус вільних агентів. У всіх матчах, що залишилися за участю калушанок, суперникам будуть нараховані технічні перемоги три нуль. Великий футбол повертається на міський стадіон «Рух». Втішати спраглих до гри мільйонів місцевих фанатів взялися не професійні футболісти, а юні вихованці спортивної школи Прикарпаття. Днями гравці стартували у вищому дивізіоні дитячо-юнацької футбольної ліги України. Як відомо, два роки тому через брак коштів місцева команда покинула вищу лігу. Тож шлях еліти до юнацького футболу довелося прокладати знову.
В вищу лігу потрапили в минулому році наші дві команди дев'яносто шостого і дев'яносто восьмого року. Зайняли, вийшли в фінал ДЮФЛ України першої ліги і за загальною кількістю очок ми зайняли друге місце по всій Україні серед вісімдесяти команд. Тому вирішили стартувати в вищій лігі. Дуже добре, що нам дали це поле, тому що тут зовсім інший антураж, зовсім інша обстановка, в якій вони грають, роздягальні, солідні суддівство, діти, дітки наші менші м'ячі подають. Тобто вони вже відчувають, переходять до великого футболу.
Дитячо-юнацька вища ліга розділена на чотири зони і стільки ж вікових категорій. У західному дивізіоні грає десять команд.
Серед суперників івано-франківців – львів'яни, ужгородці, буковинці, тернопільці та подоляни. Своїх майбутніх візаві прикарпатці зовсім не бояться. Навпаки, кажуть, це шанс проявити себе та зарекомендувати перед топ-клубами.
Дуже настроїлись, хочемо виграти першу гру. Перспектива буде велика. По-перше, зіграємо з різними командами. Можуть побачити команди і забрати.
Очільники дитячої футбольної школи підтверджують, серед чотирьох сотень вихованців справді багато талантів. Один з них – воротар Іван Цюцьман, який виступає за юнацьку збірну України. Щоправда, функціонери нарікають, бути учасником вищої ліги непросто і цього разу, адже крім зарплат тренерів, школа не отримує жодної іншої допомоги від влади.
Ми фінансуємося з обласного бюджету, практично кошти тільки на зарплату тренерів, а все решта – це сприяння батьків, сприяння людей, які можуть допомогти. Звичайно, що цього не вистачає. Сьогодні дві команди відправити в Ужгород, Володимир-Волинську, Львів і так далі, це все коштує коштів. Прийняти тут. На жаль, сьогодні шук, ведемо пошук тих людей, які змогли би нам посприяти.
До речі, у першому турі місцеві команди здобули три перемоги у чотирьох матчах. Суперниками івано-франківців були однолітки з Еф Ка Львів. Так, перемогу чотири нуль здобули чотирнадцятирічні футболісти, а п'ятнадцяти- та сімнадцятирічні підлітки виграли з мінімальною перемогою один нуль. Натомість у віковій групі до шістнадцяти років вікторію святкували львів'яни три нуль. У наступному турі івано-франківці гратимуть з ужгородським суперником. Богородчанський газовик вилетів з розіграшу Кубку України серед аматорів. На стадії однієї восьмої фіналу похід прикарпатців за трофеєм припинила команда «Рух» з Винників Львівської області. У першій домашній зустрічі газовики перемогли з рахунком нуль один. У матчі відповіді львів'яни також забили один гол. Тож власник перепустки у чвертьфінал турніру визначився у серії пенальті. Її влучніше провели гравці з Винників. Тож тепер газовик знову зосередиться лише на обласному чемпіонаті. Баскетболісти Говерли в рамках підготовки до наступного сезону у Суперлізі взяли участь у міжнародному турнірі. Івано-франківці у Польщі зустрілися з двома місцевими та однією чеською командами. У своєму першому поєдинку проти бронзового призера чемпіонату Чехії Острави прикарпатці переграли опонентів з рахунком сто вісімдесят. Наступним суперником Говерли став польський Радом. В основний час команди не змогли виявити переможця, а за підсумками додаткової п'ятихвилинки сильнішими виявилися говерляни – дев'яносто вісім дев'яносто чотири. В останньому матчі турніру ведмеді зустрілися з одним із провідних польських клубів – Анвілом. Боротьба точилася до самої фінальної сирени, однак трохи кращими стали господарі – вісімдесят один сімдесят вісім. Таким чином, Говерла посіла друге підсумкове місце на турнірі Катовіце, після чого відправилася на традиційний передсезонний збір до Литви. Наставник івано-франківців Євген Мурзін вже підвів перші підсумки комплектації команди.
Команда еще на сто процентов не укомплектована. Э, Очень большой у нас э, а, скажем так, э, ну, появились много новых игроков. Идет сейчас притирка, и говорить, э, как на самом деле сегодня обстоит дело, тяжело. Пока мы присматриваемся, ищем с ними контакт общий. Ну, по крайней мере, я на восемьдесят процентов доволен комплектовкой команды. Остались еще пару позиций у нас не закрытых, но мы ведем работу над этим вопросом.
У Івано-Франківську першими святкувати День працівника фізкультури взялися представники інтелектуальних видів спорту. З нагоди професійного свята в місті відбувся турнір швидких шахів. Клуб «Дебют» зібрав майже півсотні поціновувачів стародавньої гри – тридцять двоє дітей та дванадцять дорослих. Кожна проведена партія, кажуть організатори, була запеклою, адже на змагання з'їхалися найсильніші гравці.
Зараз у нас участь бере, он тут є майстер спорту, є чемпіон області цього року серед чоловіків. Грає чемпіонка України торішнього швидких шахів до до чотирнадцяти років Косапчук Олександра, ну, чемпіон області Ритенко від Всеволод цьогорічний, майстер спорту Шанковський Андрій. Грає третій призер України того року Васковець Ксенія, вона третій призер Європи швидких шахів до восьми років прошлого року.
Серед учасників і юна Олександра Касапчук, хоча на серйозному рівні грає в шахи лише два роки, вже встигла стати чемпіонкою України у віці до чотирнадцяти років. Це й не дивно, адже дівчинка має великі спортивні плани, мріє стати міжнародним гросмейстром.
Мені подобаються шахи, тому що там можна атакувати і вигравати призи. І, ну, і теж я граю в своє задоволення. Мені це подобається.
Аби визначити найсильнішого на турнірі швидких шахів, змагання тривали впродовж двох днів. В підсумку визначили переможців у двох вікових категоріях, загалом дванадцять призерів. Вони отримали грамоти, медалі та кубки Комітету фізкультури і спорту. Біг заради здоров'я. День фізкультури і спорту місцева молодь вирішила відзначити пробіжкою навколо міського озера. Дійство зібрало близько двох сотень учасників. Для наймолодших організували змагання на коротких дистанціях. Першим тут фінішував семирічний Лук'ян Федорів.
Дуже тяжко. Я старався і того виграв. Чемпіон світу я хочу стати.
Прийшли на пробіжку і ветерани. Кажуть, їхній візит не випадковий, адже завжди підтримують своє тіло у тонусі.
Трошки повертаємося в молодість на пару хвилин. Ну, ну і головне зустрітися з колегами, з друзями, що колись десь займалися. Десь комусь каже, що, що це лишив бігати, хтось, як кажуть, живіт відростив. Ну, а я стараюся ще якось.
Мета таких масових пробігів незмінна – популяризація здорового способу життя.
Фактично пробіги ми проводимо досить часто, фактично кожен місяць є. Ну, різного рангу, там міські, обласні, там серед спортивних шкіл окремо проводяться, серед загальноосвітніх, і пробіги, і естафети. Ну, весь час вони проводяться. Ми залучаємо, стараємося залучати дітей. Хоч би вони сьогодні навіть і подихали повітрям, це вже щось добре.
Заохочували учасників пробігу не лише вітальними словами, а й пам'ятними сувенірами. Їх отримав кожен присутній.
Після літнього відпочинку одразу ж у вир занять. Вихованці місцевого клубу спортивного танцю «Динамо» розпочали новий тренувальний сезон. І аби не марнувати час, керівництво клубу запросило на майстер-клас імениту на Україні та за кордоном танцювальну пару Олександра Кравчука та Олесю Гецько.
Пара, яка входить в топові пари України, входить в дванадцятку пар світового рівня на багатьох змаганнях. Вони нам дуже допомагають, ми цим користаємося. У нас є одна з топових пар, можна сказати, в Україні, це є Бельбас Микола Сталюк Христина. Вони були призерами чемпіонату України у дві тисячі одинадцятому році в програмі десяти танців. І цього року вони приймали участь в одних з самих елітних змаганнях спортивних танців в Блекпулі. Це там хочуть танцювати всі діти. Чим їхній рівень, там приймає до п'ятисот пар участь.
Гості приїздять до Івано-Франківська вже не вперше. Кажуть, бувати тут і працювати з місцевою молоддю – одне задоволення. Адже юні танцюристи вже мають хороші базові знання.
Приезжать очень нравится, потому что хорошая атмосфера в зале, хорошая обстановка и условия. Вот, поэтому мы с радостью приезжаем. Э, И вообще Ивано-Франковск очень нравится как город.
Набравшись сил, івано-франківські танцюристи з легкістю та граційністю працюють на перших новому сезоні тренуваннях, адже ставлять перед собою високі завдання – визнання, якщо не на українському, то на міжнародному рівні.
Я була на дуже багатьох змаганнях, але на чемпіонаті України поки, поки що ще не доїхала. Хочу цього року поїхати весною на чемпіонат України в Київ. Це дуже тяжко, треба дуже багато займатися, вкладати сил. Ну, просто для того, щоб поїхати, треба мати досить великий рівень танцювання, по-інакшому там нічого не досягти.
У Франківську в цьому клубі найкраще, тут найкращі викладачі, ем, дають, ну, дають нам знання, що можна поліпшити свій результат.
Загалом у клубі спортивної хореографії «Динамо» займається близько чотирьох сотень івано-франківців. Тут культивують не лише бальні, а й сучасні танці.